Із загрозою артударів, але без обстрілів. Ніч у громадах Нікопольщини пройшла тихо. Тривога у районі лунала і зранку. Очільник Р В А повідомляв про виліт снарядів з боку Кам'янки. Місцевих просять не нехтувати сиренами та перебувати у безпечних місцях. Безкоштовно отримати питну у Нікополі тепер можуть всі літні люди. Раніше її давали тільки тим, чия пенсія менше, ніж п'ять тисяч гривень. Список категорій, які нині також можуть взяти воду безоплатно, дивіться на екрані. Пункти видачі працюють з дев'ятої до вісімнадцятої. При собі потрібно мати паспорт та довідку, що підтверджує соціальний статус. Відновлюють централізоване водопостачання у Марганці. Від учора там розпочали роботи на Миколаївському водосховищі. Працювати планують півтора місяця, після чого до міста подадуть воду. Вона буде не питною, але її можна буде використовувати у господарстві. Забезпечувати марганчан звідти технічною планують, поки не запрацює водогін із Запоріжжя. Три тисячі продуктових наборів від ООН привезли до Покровської громади. Їх вже видають у селах Олексіївка та Приміське. А з наступного тижня допомога поїде у Покровське, Капулівку, Новософіївку, Катеринівку та Набережне. Отримати гуманітарку можуть пенсіонери, особи з інвалідністю, матері-одиначки, багатодітні родини, малозабезпечені та сім'ї загиблих захисників України. При собі потрібно мати оригінали документів, паспорт, код та посвідчення. Адреси пунктів та графіки видачі на ваших екранах. Без світла залишиться частина Червоногригорівки. Все через заплановані профілактичні роботи. Відключатимуть електроенергію двадцять шостого червня з восьмої до сімнадцятої, а на деяких вулицях світла не буде до дев'ятнадцятої години. Мешканців просять заздалегідь зарядити павербанки та гаджети.